На житловому масиві Придніпровськ триває ліквідація наслідків обстрілу, що стався двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У одному з постраждалих будинків вже замінили всі вікна. Нагадаємо, на Різдво росіяни здійснили масовану атаку на енергосистему Дніпропетровщини. Окрім критичної інфраструктури, постраждали багатоквартирні будинки у декількох районах міста.
Була страшна ніч. Ми пережили такий страх, що не можна передати. Це було кінець світу, все горіло, все си- посипались всі вікна в під'їзді.
Було дуже голосно, навіть було чутно, як е, літають, це ж дрони, так, е, ракети, тому що був дуже сильний свист. І е, в нас вибило декілька вікон у під'їзді.
На щастя, квартира Анастасії не зазнала руйнування, ось у під'їзді вилетіли майже всі вікна. Всього в цьому районі було пошкоджено понад триста вікон. Вже на ранок після ворожого удару на місце приїхали комунальники, зробили заміри та розпочали відновлювальні роботи.
Робили тимчасові, е, тимчасове закриття цих вікон або фанерою, або плівкою. Е, Зняли заміри, замовили вікна і ну, десь там тиждень, два тижні вікна були виготовлені заводом і доставлені сюди. І зараз відбувається їх монтаж.
Станом на сьогодні встановлено вже близько сімдесяти відсотків вікон. Протягом двох тижнів роботи з відновлення мають завершити. А от у будинку пані Людмили в той день вибило одинадцять вікон у під'їзді та квартирах.
Ми не очікували, нічого не надіялися, як ми зиму переживемо, оцей страх і холод. Ще батареї були холодні. І тут зранку приїхали, заміряли всі вікна в цей же день. І жіночці прямо через два дні поставили вікна.
У цьому будинку внаслідок атаки загальна кількість вибитих вікон понад сто. Також понівечено п'ятнадцять дверей.
Якщо постраждав ваш будинок, вам необхідно звернутися до голови правління вашого О С Б Б або Ж Б К, якщо в вашому будинку утворено об'єднання. І ми, як департамент, контактуємо безпосередньо з головами правління. Тобто ми отримуємо від них інформацію, збираємо статистику по кількості ушкоджень, і в той самий день наші спеціалісти з департаменту виїжджають на місця, щоб виміряти, затендерити, і вже зараз встановлені всі ті вікна, про які я казала раніше. Тобто оперативно, швидко ми все замінили.
Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.